Добрий день, шановні п'ятикласники та батьки, які допомагають своїм дітям виконувати домашні завдання. Сьогодні, на ваше прохання, я розгляну декілька задач з теми «Елементарна теорія чисел», які під силу, задачі, що під силу розв'язувати п'ятикласникам. Отже, я розгляну дві задачі з Сканаві, які викликали певне непорозуміння при розв'язуванні вашими дітьми і вами самими. А саме, я розгляну задачі номер 13335 та 13308 з Сканаві. Отже, номер 13335. Послухаємо мову. Якщо двозначне число поділити на добуток його цифр, то в частці вийде 3, а в остачі 7. Якщо ж число складене з тих самих цифр, але записане в зворотному порядку, поділити на добуток цифр, то в частці вийде 2, а в остачі 5. Знайти це число. Я надіюсь, що кожним з вас зараз є Сканаві. Ви відкрили Сканаві номер 13335 і зараз будемо розв'язувати цю задачу. Отже, запишемо коротко умову. У нас є двозначне число. Будемо позначати його так. Маємо умову. Двозначне число поділити на добуток його цифр, одержимо 3 і остачі 8. Якщо ж записати це саме число, але в зворотному порядку, тобто БА, і поділити на добуток тих же цифр, то одержимо число 2 і остачу 5. Знайти число АБ. Така умова задачі. Розв'яжемо цю задачу. Вгорі написано, що означає розділити число А на число Б з остачею. Ми і використаємо цей факт. Таким чином, із першої одержимо, що АБ дорівнює 3 помножити на А помножити на Б і плюс 8. Це перша умова. З другої АБ, вірніше не АБ, зверніть увагу, число записане в зворотному порядку. БА дорівнює 2 помножити на А помножити на Б і плюс 5. Це друга вимога для числа, записане цифрами А та Б. Розглянемо спочатку умову 2. З умови 2 Розклавши БА на множники, одержуємо 10b плюс А дорівнює 2 А помножити на Б та плюс 5. Використаємо елементарне перетворення. Діти уміють додавати та віднімати одне й те ж число до обох частин рівності. От ми віднімемо 5 і віднімемо А від обох частин. Одержимо 10b мінус 5 дорівнює 2 А помножити на Б мінус А. Ми вміємо також виносити спільний множник за дужки. Спільним множником зліва є 5. Залишається 2b мінус 1. Спільним множником справа є А. Залишається 2b мінус 1. Отже, із другої умови одержали А дорівнює 5. А дорівнює 5. Використаємо другу умову, а саме першу умову. З першої умови ми можемо записати наступне. Замість А ставимо 5, маємо 5b, двозначне число, дорівнює. Тут маємо замість А ставимо 5, 15b та плюс 8. Розкладемо двозначне число 5b за розрядами. Одержимо 50 плюс b дорівнює 15b плюс 8. З тих же властивостей рівності, що знають ваші діти, віднімемо b від обох частин і віднімемо 8 від обох частин. Маємо 50 мінус 8 дорівнює 15b мінус b, або 42 дорівнює 14b. Отже, ми одержали b дорівнює 3. Маємо число АБ, наше число АБ є 53. Варто зробити перевірку. Отже, перевірка. Перевірка.
Можна за першою умовою, краще за уже перетворену вираз підставити в 1 і 2. Отже, виконання першої умови 53 має дорівнювати 3 помножити на 5 і помножити на 3 і додати 8. Маємо 45 і 8 – це 53. Отже, це правильно. Провіримо другу умову. Поміняємо місцями B і А. 35 має дорівнювати 2 помножити на 5, помножити на 3 і додати 5. Одержимо 6, 30, 35. Це правильно. Отже, відповідь 53. Ще раз подивіться на цей простий розв'язок задачі. Він саме такий, який повинен виконувати учень 5 класу. Розглянемо іншу задачу, а саме задачу 13303. Задача номер 13303 чимось схожа з задачею номер 13335, тому і взяла я їх разом. Отже, задача номер 303. Задача номер 303 має таку умову. Так, ні, не 303, а 308, вибачте, будь ласка, 308. В задачі запитують, яке двоцифрове число менше від суми квадратів його цифр на 11 і більше їх подвоєного добутку на 5. Отже, давайте запишемо коротеньку умову. Знову ж таки, у нас є двоцифрове число АБ. Давайте подивимось, які умови на це число маємо. Це двоцифрове число менше від суми квадратів його цифр АБ, це число, на 11 А квадрат плюс Б квадрат мінус 11, бо воно менше від суми квадратів цифр на 11. І це ж саме число більше АБ, більше від подвоєного добутку цих же цифр і більше на 5. Знайти число АБ. Ось така умова задачі номер 308.
Позначимо, це перша умова на число, це друга умова. І розглянемо спочатку другу умову. Як ви здогадались, вона дуже схожа на умову, яка була в задачі 13305. Отже, запишемо число АБ, розкладемо АБ за розрядами 10А плюс Б дорівнює 2А помножити на Б та плюс 5. Перетворення аналогічне: 10а мінус 5 дорівнює 2а помножити на b мінус b. Винесемо 5 за дужки, винесемо b за дужки. 5 винесли за дужки, в дужках буде 2а мінус 1 дорівнює а, винесемо b за дужки, в дужках буде 2а мінус 1. Таким чином, із одержаної рівності ми одержимо b дорівнює 5. B дорівнює 5. Після цього звернемось до умови 1. Маємо А5 дорівнює А квадрат плюс 25 мінус 11, або двоцифрове число А5 дорівнює А квадрат плюс 14. Проведемо маленький аналіз, щоб знайти цифру А. Зрозуміло, що справа, ми бачимо справа, двозначне число закінчується п'ятіркою. Отже, п'ятіркою має закінчуватися і число, результат правої частини, так як зліва п'ятірка. Це говорить про те, що а квадрат може закінчуватись або одиницею, або дев'яткою. Одиниця в квадраті дасть в кінці одиницю. Отже, або одиниця А. Отже, А або одиниця, або А дорівнює 9. Тим самим друга умова дала змогу одержати два числа, а саме 15 та 95. Виконаємо перевірку. Перевірка. І для числа 15 треба виконати обидві умови, і для числа 95. Перевіряємо 15.
15 дорівнює одиниця плюс 25 мінус 11. Це правильно. Друга умова. 15 дорівнює 2 помножити на 1 помножити на 5 і плюс 5. 10 і 5 – це правильно. Отже, 15 одне із наших чисел. Перевіримо 95. 95 має дорівнювати 81 плюс 25 мінус 11. Тут 70 плюс 25 – це правильно. 95 має дорівнювати 2 помножити на 5 помножити на 9 і додати 5. Це 45 95. Це правильно. Отже, 95 теж наше число. Відповідь. Відповідь 15 та 95. Ще раз, будь ласка, подивіться на розв'язок цієї вправи, а потім подивитесь на ваші розв'язки, які ви пропонували мені. І я думаю, що ви зрозумієте, що в п'ятикласників значно більший досвід розв'язування цих задач, ніж у батьків цих п'ятикласників. На все добре! Нехай вам щастить!